Ну, одним словом, вітаю вас на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, на якому не було відео сто років. Я спонтанно вирішила піти сьогодні в культпросвітній тур-похід по музеях, галереях, ну і по різних місцях.
Мене викидають за куліс.
От. Я навіть не фарбувалася, бо, знаєте, якось так світла нема, настрою нема, але сьогодні вихідний і хочеться хоч якось розважитись. Фу. Так, зараз я йду в Національний музей імені Андрея Шептицького. Точно знаю, що там є дві виставки, які мене цікавлять. Ну, може, будуть ще якісь. Я не знаю, на які точно я піду. Я, до речі, якщо чесно, не знаю, чи можна робити зйомку в музеї, що там, які там умови зараз, точно не знаю. О. І мені ще цікаво, коли я змонтую то відео, якщо чесно. А ще мені цікаво, чи мене взагалі чути, бо тут таке враження, що десь генератори гудять, десь тут немає світла, автомобілі. Ну, словом, будний день такий, знаєте, буднющий будний день. Я хочу піти на цю виставку, вона тільки до восьмого грудня буде. Не знаю, як там з вихідними, з моїм бажанням, з настроєм, з погодою. То я піду сьогодні. Не знаю, чи ця виставка ще працює, чи ні. <laughs> Напевно, ні. Ще така от штука пише, що музей не працює за відсутності електропостачання. Ну і ще на цю виставку я хочу піти. Ну, словом, йдем, я не знаю, чи зараз працюють вони, чи не працюють. Сві... Є світло, чи нема.
Так от, спочатку я пішла дивитись виставку колекції Володимира Іванишина «Врятоване та збережене». І тут ми бачимо ікони Східного Поділля. Насправді, я хотіла ще минулого тижня відвідати цю виставку, коли була ще екскурсія, але я була не в ресурсі. В суботу я працювала і в неділю вирішила залишитись вдома і не рухатись. А тут я вам зараз показую петриківський розпис, і на фотографіях ви можете бачити самих майстринь. Тобто класно зробили, що фото майстринь і їхні роботи поряд. Ну і що я вам скажу? Ось так має виглядати справжній петриківський розпис, а не оце все вилизане, яке зараз показують, і люди, там, не знаю, трясуться над тими ідеальними мазочками. Ось так воно виглядає насправді. Живенько.
І ну, мені це дуже подобається, я дуже рада, що я відвідала це і побачила. Дивіться, дуже класно виглядає цей портрет. На жаль, я не знаю, чий це портрет, бо я не була на самій екскурсії, але ну, воно все виглядає дуже класно, мені дуже сподобалось. Ще я побачила там зразки вишивок, але я таки не зрозуміла, чи це справді вишивка там в цій рамі, бо чомусь там писало полотно олія. Ну і шок, виявляється, робота, яка є на самій афіші, вона насправді супер крихітна. Ну дивіться, вона малюсінька. Далі я пішла дивитися виставку «Кераміка без кордонів». Тут представлені твори членів Міжнародної академії кераміки в Женеві та випускників кафедри кераміки у Львівській національній академії мистецтв. Звичайно, що я вам не буду показувати всі роботи, тільки деякі. Йдіть самі подивіться, але я вам скажу, там не один зал заповнений цими всіма роботами. Ну, дуже класно воно все виглядає, дуже вони різні. Видно, що це зовсім різні люди робили, різні техніки, різні форми тої кераміки. Дивіться, тут навіть ляльки є. До речі, ці ляльки, вони якось дуже популярні, тому що я на багатьох фото їх бачила. От, різні композиції. Дивіться, ну це просто як мультик якийсь, милота. От. Ну, я дуже рада, що я відвідала. І дивіться, тут воно якось мені все нагадує якусь косівську кераміку. Ну, серйозно, ну, воно дійсно дуже схоже на це і за колоритом, і, в принципі, за формою. Ну, що я вам скажу? Загалом я ставлю лайк, як і цей дядечко. Ну і на превелике здивування, виставка Володимира Семківа ще працювала. Хоча, по ідеї, її вже, ну, вона вже мала би бути закрита. Виставка називається «Кіндергартен», і тут дуже круті роботи. Це величезні, величезні дерев'яні скульптури. Весь виставковий зал задіяний. Тобто це все величезна, класна інсталяція. Тут ніби як немовлятко і довкола нього якісь іграшки. Водночас це як якісь пута, я не знаю, чи воно виглядає як якась зламана е, гойдалка. Ну та, я не читала опису, і це я просто сама роздумую над цим. Ну і наприкінці ось ця інсталяція, ви розумієте, здається, що дійсно дитина гойдається. Воно величезне, воно класне, і ви ходите довкола, і з кожного ракурсу ви бачите щось інше. Ну, дуже круті роботи, я дуже рада, що я їх побачила.
Тут же наче як більша дитина бігає. Е, тут я поверталась назад і почала детальніше розглядати деталі масло масляне. Там не тільки дерево, там я побачила ще якийсь метал, і дивіться, це маленький хвостик коника. Ну, якщо вона ще буде, то раджу відвідати обов'язково і це подивитися.
Ну, що я вам скажу, виставки класні на всі гроші. Е, я потрапила на всі три. Виявляється, що виставка скульптури ще була відкрита, хоча там, здається, по термінах вже все. Але вона працювала і було дуже класно. Я зробила купу відео, не знаю, напевно, ви вже це все подивились. І не знаю, чи я там все скажу, але ну, воно класно. Е, дуже круто. Особливо там, де той петриківський розпис, знаєте, мені було цікаво, тому що е, я ну, на своїй роботі я вчу, ну, у нас є така послуга, ніби петриківський розпис на дошці. От, <laughs> і, знаєте, всі учні хочуть, щоб воно було супер ідеально, там прям мазок до мазочка. А тут самих майстрів воно все не є вилизане, воно таке живеньке, десь фарба прозора, десь потекла, і най буде нормально. От, треба, <laughs> треба показувати фотографії, які я зробила учням, клієнтам, як це еталон, все добре. От. Косо криво, аби живо. Так. Ну, далі я хочу піти на вулицю Вірменську. Там є різні галереї. Потім піду десь поїм, не знаю, куди я поїм, а потім піду далі по магазинах. От. Ну, я пішла.
В «Зеленій канапі» експонується інклюзивне мистецтво Андріани Чухній. Досить цікаво, вона тільки до першого грудня буде. Ну, а в Іконарті, крім величезної кількості робіт на сакральну тематику на продаж, була ще виставка Юлії Долинської. І я спочатку зайшла і не зрозуміла, я подумала, це що просто фотографії якісь висять, але якщо продивитись, то це насправді олійний живопис. І я, знаєте, сижу в роздумах, як авторка змогла добитися такого ефекту, щоб воно виглядало супер-пупер реалістичне, і це олійний живопис. Ну, цікаво. Так, а після того я вирішила піти в Дзигу.
Не вийшло зайти, бо дзига зачинена. А я мала план піти там і виставку подивитись, і ще в одне місце піти. Ну нічого. Всяке буває. Йти мені зараз поїсти, чи йти зразу в магазин? Я щось навіть не знаю, що сказати. Напевно, треба йти поїсти, бо в мене зараз ще й голова почне боліти, буду взагалі казка. Ой, таке от.
Класно, я заблудилася. Я була впевнена, що кафе, в яке я хочу піти, воно в одному місці, я тут приходжу, там його нема. Ну, я колись ходила з картами звичайними, тепер я ходжу з Google картами. І я шукаю, де я. Я знайшла. Походу, я забула, що ми заходили в ще один провулок.
Обідала я в кафе "Теплий п'єц", який називає себе не тільки кафе, а кафе-музей. Тут дуже цікавий інтер'єр. Е, я. <laughs> Ну і тут дуже багато саме тих п'єців, а ще досить круті сходи. Так от, ще при вході мене зустрів чоловік, який запрошував саме відвідати це кафе, він в такому цікавому одязі був. І він мені розказав дещо про ці кахлі, про п'єци. Наприклад, воск. Він мені сказав, що якщо потерти яблучко на цьому кахлі і загадати бажання, то воно здійсниться, тому...
От саме ці? Так, загадую бажання.
Ну, все, мусить здійснитись.
Ну, одним словом, я поїла, задоволена, сфотографувалася з дядечком, який стояв там на вході і закликав людей заходити. От. Ну що, я вже сита, щаслива людина. Значить, я можу собі йти далі по справах. Поки вдома нема світла. Здається, що тут також вже нема світла, бо мені здається, що тут... Ну, по тому гулу, який є, тут, напевно, такий самий... Така ж сама група відключення, як в мене вдома. Ну, нічого. От. Так, я зараз піду на трамвай. І після того я поїду... Я не знаю, куди я поїду. А, в магазин поїду. Головне не заблудити тепер. Та й таке от. Ой! Класно я знімала в темному дворі. Вищий бал, ідеально. Фу, я, правда, тепер точно забула. Куди я мала сідати, щоб заїхати на Дорошенка? От мені просто цікаво. Ладно, будемо зараз бачити. Здається, що якийсь трамвай їде. Я не розумію, як він їде. А чого всі трамваї стоять? Алло. Ну, словом, я тут підходжу, а всі трамваї стали і стоять. Круто, класно. Взагалі не круто, взагалі не класно. Мені треба на трамвай сісти. Дупа. Всі трамваї стоять.
Може, то просто там якась корка, я надіюсь. Бо якщо там не корка, то це погано. Так, походу, в правильному місці я вийшла. Та, все правильно, тепер я буду гуглити і шукати, як мені зайти в цей магазин. До мене тільки що дійшло, що я трошки туповата, і виставка, на яку я хотіла піти, вона насправді ось тут, в картині галереї, просто мене щось збило з толку назва Палац Лозинського. І я подумала, де то? А це картина галерея. Ну, ну, словом, буває. Наступного разу. Бу. <laughs> Так підсвічу себе. Так от, я перечекала в магазині, поки увімкнуть світло на моїй вулиці. Зараз я йду по вулиці, де світла нема. Але мені радісно, тому що в моєму домі вже світло є, значить я не поперу пішки вверх. Ну, таке от. Так пройшов сьогоднішній день, я себе зводила і в музей, на різні виставки, і зводила себе поїсти. Смачно, добре поїла, знаєте, голова не болить і вже радісно. Ну і по роботі, що там збігала за всякими штуками, знаєте. Я здивована, що в магазинах такі уродські серветки для декупажу, вони реально страшнющі, ну просто жах. Але щось знайшла, та й таке от. Завтра на роботу з самого ранку, якось то буде і на цілий день. <sighs> Помалювала трошки в кафе, але, якщо чесно, трошки стрьомно малювати самій. Якщо ви йдете з компанією, так веселіше, цікавіше, класніше. Нічого. Другий раз покличу своїх подруг. Та й усе. Я думаю, ну я не знаю, чи на цьому каналі буде багато відео. Вони всі не змонтовані, я довго не викладала, чого я не викладала, я не знаю, мені якось було чи то лінь, чи то апатія, чи небажання, чи, чи все разом. А, ну, я сподіваюся, що буду викладати відео частіше. А зараз все, у мене телефон вже розрядиться, е, павербанк теж розрядився, і все, я біжу додому. Угу. І нагадую, ви можете підтримати мій канал, всі посилання в профілі, внизу, в описі. Одним словом, па-па.